Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про важкий танк 8 рівня Великобританії НЕРГАЛ. Друзі, цей танчик я взяв в мирному завдяки своїм підписникам. Дякую вам велике, друзі. Олег, Олег Антикус, це Олег Палестинець, дуже вдячний вам, друзі. Сергій Серван, Сергій Каштелян, Віктор, Лікві. Друзі, всім вдячний, хто мені допомагав. Друзі, може, когось не назвав, я вибачаюся. Ну, я вам вдячний, <laughs> що ви допомогли мені взяти, тому що, ви знаєте, я до цих танків відношусь з негативом, тому що повільний танчик, мені такий геймплей не подобається, але завдяки вам я взяв цей танчик і просто по одному взяв на ньому сьогодні Колобанова. За шостому бою. Хотів зрозуміти, як на ньому танкувати, думаю, зараз трішечки. І тут попадається нубка, друзі. Дивлюся на розкатку, я попався на мапу промзона. У мене обладнання, друзі, стоїть турбіна, загартування і досилач. Чому без стабілізатора, друзі? Тут гармата непогана. Мені сподобалося, чесно, хочу вам сказати. Без стабілізатора прям нормально відігрується. Десь попадаєш, десь не попадаєш, ну прям непогано. Мені сподобалася гармата цього танчика. А остальне повільний, тяжковатий танчик. Ну, не зря він важкий танчик, правильно? І якщо, друзі, вам сподобається відео, буду дуже вдячний там. Напишіть коментарі, як вам цей танчик подобається, не подобається, в кого є, і як вам сам бій, мені буде дуже приємно. Я попав, друзі, на мапу промзону, дивлюся розкаточку. Ви розумієте, вся тіма поїхала у мене на один фланг. У мене тут залишилася одна арта, друга арта і сушка. Я поки тут катаюся, не зрозумів вообще, де танки їхні, тому що якщо я сюди заїду сам, вони можуть мене оточити. Я поки тут відігрую, тому що не розумію, де хто. І потихенечку, потихенечку я переїжджаю сюди направо, дивлюся 2-1 ми виіграємо, сюди переїжджаю, думаю, зараз трішечки тут, може, когось побачимо. Да, тут СТ-шечка. Просто по одному, 345. І не поспішайте. Я потихеньку їду далі, дивлюсь, рахунок уже 2-2, друзі. Думаю, далі сильно їхати не можна, тому що їх тут в місті можуть бути багатенько вже танчиків. Думаю, зараз трішки підтиснуся, може тут СТ-шечка помилиться, вийде, а вона все-таки не помилялася. Вона реально розуміла, що вона проіграє мені дуель. І мені прийдеться зараз просто, друзі, назад відкатуватись, тому що вже засвітився Тігр П. Ви розумієте, ось дивіться, вже Тігр П тут засвітився. Мені потрібно задній хід і потихеньку назад відігрувати. Ну ще не світився НЕРГАЛ, друзі. Просто не знаю інформацію про Нергала, де він катається, що він катається. Поки не знаю, друзі. Потихеньку відкатуюся, і он засвічується НЕРГАЛ, друзі. І я розумію, що я тут зовсім один.
Да, мене сушка з артой, я даю 336, помиляюся, отримую від СТшки. Тут дивлюся, француз, засвітився важкий танк. І в мене одна позиція, друзі, звичайно, їхати в дуель з Тігр П, потихеньку, трішечки. Тут я застоявся, думаю, може СТшка помилиться, вона не помиляється. І мені, я розумію, треба заїжджати цього живжика вибивати, тому що НЕРГАЛ зараз уб'є і буде просто їхати на мене. І тут зараз почнеться, просто по одному. Я зрозумів трішечки катком. Тут хорошо танкувати, бачите, я виліз. І прям катком танкувати, його сюди ніхто не пробиває, тим паче нубка, і просто по одному ми їдемо до Тігр П. Дивлюся, вже СТшка заїжджає, і я тут зараз сам буду. Зараз буде просто дуель, просто по одному, Славко <laughs> і всі проти мене. Тут я трішечки десь помилився, щось пробив, щось не пробив Тігр П. Тігр мене не пробиває, друзі. Чекаю Нергала, коли ж цей живжик приїде на Нергалі. Поки з Тігр П танкуємо, прям хорошо, він танкує НЕРГАЛ в нубці. І тут заїжджає НЕРГАЛ їхні, друзі. Тут я помиляюся, не пробиваю Тігра. Сушка мені допомагає, на перекатці Нергалу дає, дуже файно. Так, цього живжика я забираю. Тут Су-100 приїхав, йо-майо, просто по одному, друзі. Ну так як я ще неопитний і не знав, недосвідчений і не знав, куди він пробивається, я вважав, що НЕРГАЛ сюди пробивається, я стрельнув йому, потім думаю, не буду помилятися, буду вицілювати йому лючки, щоб уже не помилятися. І потихеньку я його розбираю. Ну тут сушка, і тут зараз ще вийде важкий танк. Йо-майо, я вже розумію, що я трішечки присів, НЕРГАЛ мене пробив, цей мене не пробив. Думаю, ах ви живжика, а ну просто по одному сюди до Славка. І поїхав я на цих двоїх, не боюся, просто по одному, і поїхав, і поїхав, і поїхав. Живжиків. Потихеньку, потихеньку, зараз я їх теж трішечки заспокою. Тут, друзі, звичайно, під'їжджає Скорпіон, мені допомагає. Бачите, як я танкую? Він прямо цими катками можна розводити просто по одному, якщо ви досвідчений ігрок, отак вилазите, люди помиляються. Друзі, дивіться, де стоїть арта. Отут прострілює арта. Я вже тихенько собі зрозумів. Ну, це я зрозумів, коли я вже пострімив, <laughs> взяв Колобанова, тоді я зрозумів, що там арта стоїть, друзі. Потихеньку боєукладку взриваємо. Бачите, я на кочку під'їжджаю, щоб він мене не пробив, живжик. І діагоналю трішечки стаю, щоб він мене живжик не пробив. Наношу йому 341, і тут у нас КВ2. Зараза, 185. Ну ладно, фартовий. Даю цьому 341 і розумію, що арта ще одна, М12 стоїть отут, друзі. Тільки що мені дві арти дали. Тут я зараз помилюся, друзі. Куди попало, кинув. Ну, буває. Це гра. Тут уже я почав переживати, думаю, ну, вроді рахунок непоганий, зараз ми їх просто по одному. Поки нічого звичайного, я їжу накидаю. Зараз сюди поверну, тому що тут арта все. Ось арта, друзі, стоїть. Танк прям дуже тяжко поворачується, мені оце дуже великий мінус і прям буває некомфортно. Ну, завдяки гармати щось можна настрілювати, як я в цьому бою настріляю непогано домашки. Так, виїжджаємо на КВ2, друзі. <laughs> Це кіно.
І де броня в Нергала? Ви мені, будь ласка, поясніть. Зараз подивитесь. Думаю, ну що мені КВ2? Ну я його просто по одному поїду і розіб'ю. Ну. І то, друзі, бачите, я прямо поїхав. Я навіть не довернув. І живжик просто мені <laughs> наносить 511. Він мені навідника вибиває, і я тупо відкачую назад. Я розумію, що тут арта, нельзя помилятись, сильно виїжджати. Так як артовод не профільний, мені просто повезло, тут мене можна було прокинути і просто вбити. Ну, я відсвічуюся, зараз ще трішечки з КВ2 поіграємося. Я йому просто по одному 331 даю. І я розумію, у мене залишилося 8 хп. Завдяки загартуванні, друзі, ставте обов'язково загартування, турбіну і досилач на цей танчик. І тут я розумію, що мені треба відкатуватись топову позицію. Топова позиція у нас на цій мінімапі одна, друзі. Це знову повертатися ось сюди. Чому сюди, друзі? Оця арта мене не буде кидати. Мій длинний корпус я заховаю, в мене тільки буде лоб видно. Мені, звичайно, потрібно сюди. І потихеньку, і поїхав Славко, і поїхав тікати. І я розумію, що мені треба відступати. Зараз нашого КВ2 потихенечку швидко розберуть на тому фланзі. У мене 8 хп, у мене сушка стоїть і арта стоїть. Да, тут нубка, да, тут... Ну, зараз почне саме цікаве, друзі. Як вони просто по одному на мене поїдуть. Я потихеньку дивлюся, уже нема мого живжика. Відступаємо назад, відступаємо потихенечку. Сушка вроді в непоганій позиції стоїть. Арта прям хорошо стоїть. Думаю, ну що ми тут все одно затащимо, да. Я поки доїхав, практично моїх живжиків оцих і не стало. <laughs> Зараз подивитися. Ну, відкатуємо назад. Ось оце, друзі, якщо будуть такі ситуації, знайте одне, для важкого танка, оця позиція прям дуже хороша. Ну, це не в кожному бою, ну прямо тут, а якщо ви будете дефити, щоб і арта вас не накидувала, ну сильно виїжджати сюди не можна, тому що оця арта прокидує. Тут я на КВ2 чекаю. Все, я потихеньку свій зараз корпус буду ховати, іменно цю топову позицію заїхав. Я розумів, що мені зараз буде тяжко, що мене любий фугас проб'є, і КВшний 2, і арта мене можуть забрати. Ну, мені трішки пощастило. Тут я вицілю КВ2, і я дивлюся, шкода Т-17 поїхала. І тут ВКшка. І я помиляюся, тут мене міг КВ2 забрати. Думаю, ну блін, ну домашка, ну треба ж стрельнути. Ну що, ні? Просто по одному. Так, нема вже моєї сушки, немає арти, друзі, і я залишився в 6 в 1. Наносю 335 домашки і відкачую назад. Так як я засвітився, мене арта тут могла прокинути, і просто мені повезло, що мене арта сюди не прокинула. Все, починається саме цікаве. Просто по одному. 6 в 1.
Чекаю. Чекаю на живжиків, зайняв позицію, діагональкою став, бачите, як я довернув корпус. Скорпіон, -1, просто по одному. Наступний. КВ2. Не попав. 345. Хорошо. Бачите, я далі діагональкою стою, щоб мене не пробили. Я ні в коєму случае НЛД не виставляю. Я именно діагональкою трішечки докрутив. Хорошо, тут а от перспектива. 312. Ну яке? Ну яке? Чому альфа не повезло? Мене ВКшка не пробиває, я поки не звертаю уваги, мені треба цього живжика срочно забрати малого. Просто по одному йди, до побачення, ти живжик такий. Так, друзі, танкую, дивіться, танкую діагоналі. Бачите, арта кинула. Якщо я б трішечки помилився, мені хана. Ну я знаю, що ця позиція імбова, арта сюди не закидаю. Тут ВКшечка помиляється, арта кинула, не попала, і саме в перспективі це оцей живжик. Щас я його просто по одному. Сюди, будь ласочка. Хорошо, немає. Наступний ВКшка. Думаю, непогано, непогано. Вже 7 фрагів, друзі, вже воїна взяв. Тут ВК їде на мене. Бачите, я діагональкою трішечки підворачую, підворачую, друзі. І вам рекомендую, коли будете танкувати, підворачуйте цьому танчику, тому що в нубці просто по одному сюди, будь ласка, 8 фрагів. Залишилось дві арти, друзі, щоб взяти мені пула. Так, воїн уже є, друзі. І, звичайно, тут зараз буде і пул, і Колобанов. Так, друзі, потихеньку проїжджаємо. Я розумію, що, друзі, в мене десь отут арта стоїть. По времени дивлюсь 4 хвилини, отут десь арта. Ну, думаю, ладно, поїду десь її в пошуках, я не знаю. Я розумію, що тут арта стоїть одна, але мені саме головне знайти ту арту. Куди він поїде, що він. І тут інтуїція в мене спрацювала, він просто помилився, він катається в полі. Ну, я теж по полю катаюся. Мені повезло, що артовод мене просто по одному не накрив, тому що, мені здається, арта могла б, якщо вовремя звелася, вона мене тут просто потушила. І тут я їду, і засвічується зараз живжик. Опа! Сюди, будь ласочка. І поїхав, і поїхав, і поїхав. Зараз буде дев'ятий фраг. Ну, я розумію, що я можу вже не доіграти, тому що арта мене М12 може накинути. Я потихеньку зараз займу позицію. І просто по одному рознесу цю арту. Хорошо. Просто по одному і не поспішаємо. Залишилось 2 хвилини, арта кидешнулась, вона стоїть на місці. І помилка, якби вона трішечки поїхала, то б вона мені не подарувала цей бій. Колобанова, звичайно. Дуже цікава медалька. Мені просто фартануло, що арта стоїть на тому ж самому місці. Я під'їжджаю потихеньку, кидаю блайндик, думаю, мало ли. І тут мені знов зараз повезе, арта мене не проб'є, і я заберу пула, Паскучі, Колобанов, Стальна стіна, Спартанець, основний калібр і воїн. 2029 чисто вільного досвіду, друзі. Дякую вам, хто продивлявся цей відосик. Пишіть, як вам НЕРГАЛ подобається, не подобається. Дякую вам, що ви продивились цей бій, дуже цікавий. І дякую, звичайно, підписники вам.
Тому що знов в мене було на 56 ТП польському Колобанов, і знов тепер на Нергалі. Завдяки вам, друзі, не було б цього Колобанова, якби ви не заставили мене взяти цей танчик. Я дуже вам вдячний, що ви зі мною його взяли, покаталися і допомогли. Просто по одному. До зустрічі у наступних відео. Накидав 7000 домашки. Якось так. Всім до зустрічі, дякую велике. Просто по одному, друзі.